У Львові відкрили рекрутинговий центр одразу трьох артилерійських підрозділів Збройних сил України: 45-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського, 47-ї окремої артилерійської бригади та 26-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Навіть не на початку повномасштабного вторгнення, ще навіть з 2014 року, моя особиста думка про те, що це загальна справа. І тому ізначально, коли мені запропонували даний об'єкт для обладнання під рекрутинговий центр, я в той же самий вечір звернувся до командира 47-ї бригади і до командира 26-ї бригади, щоб це зробити спільно.
Бригада має велику історію. Вже 22-й рік бригаді. З 14 року ми виконуємо бойові задачі на вогневих позиціях і саме менше втрат у нас. Ми комплектуємо, тобто для нас військовослужбовець іде як родина. Якщо він йде до нас, це вже друга сім'я в нього. Перша це сім'я знаходиться в тилу, а друга наша.
У нас ворог, він дуже жорстокий і підлий. І якщо зануритися в історію, то ми постійно боронимо свою землю, більше всього це від Росії. Історично так склалося. Вони зазіхають завжди на нашу землю. І у нас один тільки вихід – це перемогти і звільнити нашу країну. Тільки тоді буде спокій в країні.
Це уже 20-й рекрутинговий центр у Львові та перший в Україні, який об'єднує відразу три бригади.
Цей рекрутинговий центр у Львові є вже 20-й. От, і Львів, напевно, одне з перших міст, яке настільки масштабувало такі проекти. І також дуже тішить, що поряд з співпрацею тісною з місцевою владою місто пішло, власне, на такий експеримент, як відкриття центру декількох бригад.
Тут охочі можуть поспілкуватись з рекрутерами бригад, дізнатись більше про службу та актуальні вакансії у цих бригадах, поговорити з військовими, обрати спеціальність та долучитись до оборони України.
Не боячись прийти, поспілкуватися і піти додому, отримавши певну інформацію. Основна перевага в тому, що людина приймає свідомий вибір і вона може ознайомитися з наявністю посад.
Секретар Львівської міської ради та бойовий офіцер Маркіян Лопачак каже, що цей центр стане місцем, де максимально швидко і якісно комунікуватимуть з тими, хто бажає долучитись до лав Збройних сил.
Найбільш ефективні бійці, які ми, як ми бачимо, це ті люди, які прийшли свідомо. Зараз є достатньо інформації в кожної людини, щоб вибрати ту специфіку, ту професію військову, до якої він може бути найкраще залучений. Відповідно, такі центри дають змогу для того, щоб людина прийшла, ближче поспілкувалася, зрозуміла, підібрала. І коли люди будуть свідомо йти під ту діяльність, під яку вони, звичайно, що хочуть, зможуть вибрати, Зможуть навчитися, це буде набагато ефективніше всім разом.
Перелік актуальних вакансій широкий: коригувальники вогню, сапери, оператори РЕБ, пілоти БПЛА, водії, кухарі, ремонтники автомобільної, спеціальної техніки та артилерійського озброєння тощо. Більше деталей можна дізнатись, відвідавши центр рекрутингу артилерії ЗСУ, який розташований на вулиці Марка Вовчка, 21 та працює у будні з 9:00 до 18:00. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.